Підтримуємо, підтримуємо! Ой, молодці! Ох, і варенички! Хлопці, забирайте з собою тарілочки та гайда до гурту! Аплодуємо їм!
Масниця велика ласуха, від її вареників, хоч тягни за вуха!
Це наша мила душу нам розвеселила, гуляю я, гуляю я, вареників наварила, вареників наварила, усіх кумів пригостила, гуляю я, гуляю я, їжте, куме, варениці, їжте, куме, варениці, любі куме, молодиці, гуляю я, гуляю я, їжте, куме, запивайте.
Масниця, яка ти дурна, краще б тебе сім неділь, а посту одна.
Ой, людоньки добрі, та ви тільки погляньте на неї. Змолилась! Їй Богу, змолилася! Ти чого ти скачеш, як коза на приколі? Куди тебе біда несе?
Як куди? Колодку волочити, старим парубкам до ноги в'язати.
Господи! Та тобі ж остра... осталося три чесниці до смерті, а ти в колочани преся. З тебе ж он люди всі сміються.
Ой, та хай сміються, аби не плакали.
Ага.
А чуєш, Парасю, а підсоби, підсоби, підсоби. Могорич буде пополам.
Правда?
Правда, правда.
А видиме діло, давай підсоблю.
Масниця, яка ти молода, хай би в тебе сім неділь, а посту одна.
Скажіть, славні молодиці, смачні з сиром варениці!
Смачні!
Спасибі, смачні!
Можна справу розпочати, господиню вшанувати.
Правильно! Можна!
За варенички біленькі, ось спідничка їй новенька.
Дякую.
А за те, що готувала, їй колодочку.
О!
От моя Халюсь.
А щоб гарно частували, масницею величали.
Чали. Спасибі, кумоньки, спасибі, голубоньки. Ось за шану плати, чим багата хата.
Та щоб ви, кумасю, ще отак бра. А де ж це ти, маснице, колодку взяла?
Тиждень я в корчмі гуляла, там колодочку придбала. Тепер прошу гості вас, на родини всіх до нас. Колодка народилась.
Понеділок до схід сонця справляєм роди, як малу дитину. У вівторок до обіду колодку хрестили, у середу похрестини з кумами робили, у середу похрестини з кумами робили. Не чулася кума рідна, коли й упилася, упустила колодочку, колодка вбилася. Аж душу підперло, горювала кума рідна, аж душу підперло. У п'ятницю колодочку гуртом хоронили, аж до ночі колодочці поминки робили, аж до ночі колодочці поминки робили. А субота не робота, будем волочити, будем нашу колодочку в горілці мочити, будем нашу колодочку в горілці мочити.
Колодку волочать!
Колодію, куме, свате, пора коней запрягати.
Колодію, куме, дбайте, коней добре зануздайте.
Щоб не грали, басували, щоб колодку не втеряли.
Колодчани, добрі люди, зараз усе справно буде.
Захотіла вража баба молодою бути, закликала за наймітком зеленої рути. Цип, цип, цуруруру, цип, цип, цуруруру, цип, цип, цуруруру, Руки. У місяці, у березні купала хороша, а дід бабу полюбив, що баба хороша. Ці-ці, цюруруру, ці-ці, цюруруру, ці-ці, цюруруру, що баба хороша. Задумала вража баба колодку тягати, заблудила в очереті, не дійде до хати. Ці-ці, цюруруру, ці-ці, цюруруру, ці-ці, цюруруру, не дійде до хати. Колочани добрі люди бабі підсобили, підсобили на колодку та й з гори пустили. Ці-ці, цюруруру, ці-ці, цюруруру, ці-ці, цюруруру, та й з гори пустили. Тепер буде вража баба курделицю прясти, не ходила колочани, не шукай напасти. Ці-ці, цюруруру, ці-ці, цюруруру, ці-ці, цюруруру, не шукай напасти. Ці-ці, цюруруру, ці-ці, цюруруру, ці-ці, цюруруру, не шукай напасти.
Ай, якби я ж та Єгоречко знала, я б з тобою колодки не тягала. Якби я ж ти, Єгоречко, чула, я б з тобою колодки не волочила.
Та, та хто ж тобі винуватий, що тебе лихо на ковзанку понесло? Я ж тобі кричу! Лівше бери, бери лівше!
Хто кричав? Та ти стояла, роззявивши вашу на парубків. Да, от, да, ти?
Я? Я? Сама маршрут сіла, ледь в ополонку не вскочила! Надала мені лиха година зв'язатися з оцією Параскою! Лізь тепер у ярок і діставай мою колодку!
А я тобі коза! Чи що? Що по ключах лазиш? Віддавай півгороча.
Ой! Люди добрі, хата тепла! Якого півморича? Коли я тобі обіцяла?
Я коли? Сьогодні ось тут. Люди все чули. Чули? Чули?
А щоб ти зозулі не почула? Ви бачила отаку навісну?
Це я навісна.
Ти?
Це я навісна.
Ти? Та вона ж причепилася до мене, як реп'ях до собачого хвоста.
Це я причепилася.
Ти?
Та ти сама мене колочани заманила. Віддавай півгорича.
А півдолі не хочеш?
Ага.
Розійдіться, молодиці, йде масниця білолиця, а за нею на припоні колодку тягнуть коні.
Хто тут парубок старий? Хто ще не женився?
Ось прив'яжемо колодку!
Щоб не волочився! А ну, парубки, хто ще не напарубкувався? Кому пора жениться?
Ми зараз допоможемо гарну дівчину знайти.
Раз мати народила, щоб дівчина полюбила. Сміливіше, хлопці, сміливіше!
Соромляться, не йдуть!
І не признаються, хто
Не жонатий! Гайда сюди до мене!
А ви краще в дівчат
Отого, отого!
Отому,
Сміливіше, хлопці, йдіть до мене!
Правіше, правіше!
Чорнявому в'яжіть! Білі ще хай погуляють!
Спочатку їх треба випробувати на силу. Чи міцненькі наші козаки?
Чи не будуть жінки під каблуком сидіти? А ну підсоби, козаче!
О! А ми з вами й подивимось, чи гідні вони до вінця весільного йти, а чи ще нехай попарубкують.
Так, а ну.
Я з вами, хлопці!
Сюди, хлопці, ви сюди. Сюди трошки.
Ох, і хлопці!
О, парубки! Слабка у вас жилка женитися. Ідіть гуляйте, бо жінка на поводку буде водити.
Ідіть, ідіть, подружились!
Хлопці, хто ще хоче спробувати? Гайда до нас!
Сміливіше, сміливіше!
Оце вже, дівчата, можна й білих брати. Беріть і білих, і чорнявих, і рудих. Усіх сюди
Беріть, беріть, гарний хлопчина!
От.
Ще! Давайте!
Так, так, так. Ох, козаків ведуть. Оцих на силу.
Ще одного козака потрібно, давайте станемо. Допоможемо.
Ну що, хлопці, готові?
Вставайте ближче, беріть.
Давай!
Один!
Ні, та підожди!
А підождіть, куди тягне!
Давай!
Підождіть!
Один, два, три, почали!
Аня, Бача!
Стоп!
Волочився, козак свідка приходив, та й не волочився, а я козак добрий, та й не волочуся, де дівчину чую, там і ніч ночую, а де молодички, там я і гринички.
Ось цьому, ось цьому Цей загулявся.
У м'ясниці не женився, на досвідках заблудився.
Та не хочу я, не хочу!
Так, я не хочу!
Та не хочу!
Ти, Іване, не пручайся, до колодки припинайся. Годі тобі вже парубкувати, час тобі сім'ю мати.
Гарну жінку чорноброву!
Купу діток, ще й корову.
Хату, поле і садок,
Щоб не бігав до дівок,
Пару коней!
Ще й телиць.
щоб не лякав молодиць.
Ну що, добре припнули?
Добре, добре, не дурне.
Тоді плату хай дає. Плати, Іване, за колодку, не скупися.
Та вже ж не...
Як на масницю гуляла, спотикнулася та впала, за те мене мати била, щоб я хлопців не любила, а я хлопців не любила, тільки Федра та Данила, Грицька, Федора, Степана, Кучерявого Івана. Колодочку дубовою буде волочити, буде в тебе колодочку в горілці мочити. І не бийте мене, і не лайте мене, на масницю колочани відпускайте мене. Будуть хлопці йти, будуть гомоніти, буде наша колодочка кубарем летіти. Колодочку дубовую прив'язали до ноги, а не гріще у Полтавці, хай позаздрить вороги. Як була я молодою, ішли хлопці чередою, а як бабою я стала, любить хлопці перестала. Хоч масниця один тиждень, зате усім жарко, а хто зичить нам здоров'я, нехай вип'є чарку. Колодочку дубовую ми Недобрий мого чоловіка, хто на масницю гуляє, колодку волочить, тому гріхи відпускають у раю охоче. Колодочку дубовую нехай шашеточе, помириться, хто свариться, так масниця хоче.
Ой, мир, люди, миром, варенички з сиром. Я вам душу веселила, я вам шуму наробила, частувала, женихала, розважала, вас з колодкою водила. Може, кому глек розбила, може, кого посварила. Не сваріться, люди добрі, помиріться всі усюди.
Прощена неділя!
Не